Поведінкова біологія – це галузь науки, що вивчає поведінку тварин у природному середовищі та в умовах експерименту. Ця наука допомагає нам краще зрозуміти, чому тварини ведуть себе певним чином, як вони взаємодіють одне з одним та з навколишнім середовищем. Одним із цікавих фактів є те, що поведінкова біологія допомагає вивчити не лише інстинктивні дії тварин, але й їхні можливості навчання та адаптації. Наприклад, деякі види птахів можуть навчити своїх пташенят співати, навіть якщо вони виросли окремо від батьків. Це свідчить про великий потенціал для навчання у тварин. Цікаво, що деякі дельфіни вміють використовувати інструменти для полювання, що свідчить про високий рівень інтелекту у цих морських ссавців. Статистика показує, що багато видів тварин виявляють складні форми поведінки, які можуть бути результатом навчання та спостереження. Наприклад, шимпанзе можуть навчити одне одного новим навичкам, таким як використання інструментів для отримання їжі. Ці відомості допомагають нам краще зрозуміти природу поведінки тварин і їхні можливості для адаптації до змін у середовищі. Інстинкти у тварин – це вроджені програми поведінки, які допомагають їм виживати та розмножуватися. Інстинкти можуть бути дуже різноманітними і виявлятися у різних аспектах життя тварин. Наприклад, у птахів інстинкт міграції допомагає їм знаходити шлях до місць зимівлі та літнього проживання. Цей інстинкт є настільки сильним, що птахи можуть знаходити свій шлях навіть без попереднього досвіду. Іншим прикладом інстинкту є материнський інстинкт у ссавців, який допомагає матерям доглядати за своїми дітьми та захищати їх від небезпеки. Цей інстинкт може бути настільки сильним, що тварина готова пожертвувати собою для захисту потомства. Цікаво, що деякі види тварин мають інстинкт самозахисту, який дозволяє їм уникати небезпеки та ворогів. Наприклад, коли змія відчуває небезпеку, вона може швидко втікати або використовувати отруту для захисту. Іншим цікавим прикладом інстинкту є інстинкт будівництва гнізд у птахів. Деякі види птахів мають вроджений інстинкт будувати складні гнізда, які допомагають їм захистити яйця та пташенят від хижаків. Цікаво, що інстинкти можуть бути також спадковими і передаватися від покоління до покоління. Наприклад, у деяких видів комах інстинкт шукача їжі передається генетично, що допомагає їм знаходити їжу та виживати у природному середовищі. Статистика показує, що більшість видів тварин мають вроджені інстинкти, які допомагають їм адаптуватися до змін у середовищі та виживати у складних умовах. Інстинкти у тварин – це захоплююча галузь досліджень, яка допомагає нам краще зрозуміти природу поведінки тварин та їхні можливості для виживання та розвитку. У природі інстинкти виявляються у різних аспектах життя тварин і часто демонструють неймовірні приклади адаптації та виживання.
Наприклад, у метеликів інстинкт відкладання яєць на певний вид рослин допомагає їм забезпечити належне харчування для личинок. Цей інстинкт є настільки сильним, що метелики можуть відчувати хімічні речовини у рослинах та визначати, чи підходить ця рослина для відкладання яєць. Цікаво, що деякі види метеликів відкладають яйця лише на одному виді рослин, що свідчить про високий рівень спеціалізації у цих комах. Іншим цікавим прикладом інстинкту є інстинкт будівництва гнізд у птахів. Деякі види птахів мають вроджений інстинкт будувати складні гнізда, які допомагають їм захистити яйця та пташенят від хижаків. Цей інстинкт може бути настільки сильним, що птахи витрачають безліч годин на створення ідеального гнізда. Статистика показує, що багато видів тварин мають вроджені інстинкти, які допомагають їм виживати та розмножуватися. Наприклад, у ссавців інстинкт материнства допомагає матерям доглядати за своїми дітьми та захищати їх від небезпеки. Цей інстинкт може бути настільки сильним, що тварина готова пожертвувати собою для захисту потомства. Іншим цікавим прикладом інстинкту є інстинкт самозахисту у деяких видів тварин. Наприклад, коли змія відчуває небезпеку, вона може швидко втікати або використовувати отруту для захисту. Ці приклади інстинктів у природі демонструють неймовірну складність та різноманітність поведінки тварин, яка допомагає їм виживати та пристосовуватися до змін у середовищі. Навчання та виховання у тварин – це захоплююча галузь досліджень, яка демонструє великий потенціал для навчання та розвитку у тваринного світу. Навчання у тварин може виявлятися у різних формах – від навчання молодняка від батьків до вивчення нових навичок шляхом спостереження та експериментів. Цікаво, що деякі види тварин можуть навчити одне одного новим навичкам та стратегіям для виживання. Наприклад, деякі види мавп можуть спостерігати одне за одним та навчитися використовувати інструменти для отримання їжі. Це свідчить про високий рівень інтелекту у цих тварин та їхню здатність до навчання та адаптації. Статистика показує, що багато видів тварин виявляють здатність до навчання та запам'ятовування. Наприклад, деякі види птахів можуть навчити своїх пташенят співати, використовуючи складні мелодії та звуки. Цей процес навчання допомагає молодняку розвивати свої музичні здібності та сприяє формуванню соціальних зв'язків у групі. Іншим цікавим прикладом навчання у тварин є виховання молодняка від батьків. Деякі види тварин витрачають багато часу на догляд за своїми дітьми, навчаючи їх важливим навичкам для виживання та розвитку. Наприклад, вовки вчать своїх цуценят полювати, спілкуватися та встановлювати ієрархію у стаї. Цей процес виховання допомагає молодняку навчитися важливим навичкам для самостійного життя в природі.
Цікаво, що деякі дослідження показують, що тварини можуть виявляти індивідуальність у способі навчання та виховання молодняка. Наприклад, деякі матері можуть бути більш суворими у вихованні, тоді як інші можуть бути більш терплячими та демонструвати більшу толерантність. Цей аспект індивідуальності у навчанні та вихованні у тварин свідчить про складність та різноманітність поведінки у тваринного світу. Порівняння інстинктів та навчання у тварин відкриває перед нами захоплюючі аспекти поведінки тваринного світу. Інстинкти, як вроджені програми поведінки, допомагають тваринам виживати та розмножуватися, тоді як навчання відкриває можливості для адаптації та розвитку. Цікаво, що деякі дослідження показують, що інстинкти можуть бути спадковими і передаватися від покоління до покоління, тоді як навчання може бути результатом спостереження та досвіду. Наприклад, деякі види птахів мають вроджений інстинкт міграції, який допомагає їм знаходити шлях до місць зимівлі та літнього проживання. У той же час деякі види птахів можуть навчити своїх пташенят маршруту міграції, що свідчить про здатність до навчання у цих тварин. Статистика показує, що багато видів тварин виявляють складні форми поведінки, які можуть бути результатом інстинктів або навчання. Наприклад, деякі види мавп можуть використовувати інструменти для отримання їжі як внаслідок вродженого інстинкту, так і через навчання від інших особин. Це свідчить про те, що інстинкти та навчання можуть взаємодіяти та доповнювати одне одного у формуванні поведінки тварин. Цікаво, що деякі дослідження показують, що тварини можуть виявляти індивідуальність у способі виявлення інстинктів та у процесі навчання, що свідчить про складність та різноманітність поведінки у тваринного світу. Середовище має значний вплив на поведінку тварин, визначаючи їхні звички та стратегії виживання. Наприклад, деякі види тварин можуть змінювати свою поведінку в залежності від змін у середовищі. Дослідження показують, що зміни клімату можуть впливати на міграційні шляхи птахів, змушуючи їх змінювати маршрути та часи міграції. Це може мати серйозні наслідки для популяцій птахів та екосистем в цілому. Інше цікаве спостереження полягає в тому, що забруднення довкілля може впливати на поведінку тварин. Наприклад, деякі види риб можуть змінювати свої міграційні шляхи через забруднення водойм, що може призвести до змін у їхній дії та способах пошуку їжі. Статистика показує, що зниження рівня лісів може призвести до змін у поведінці деяких видів тварин, зокрема, втрати місць для гніздування та пошуку їжі. Це може призвести до зменшення популяцій та зникнення деяких видів.
Іншим цікавим фактом є те, що звуки від людської діяльності, такі як шум від транспорту чи будівництва, можуть впливати на поведінку тварин, змінюючи їхні міграційні шляхи та способи спілкування. Це підкреслює важливість збереження природних середовищ для збереження різноманітності та екологічної рівноваги. Експерименти у поведінковій біології відкривають перед нашими очима захоплюючі деталі та факти, які допомагають краще зрозуміти природу поведінки тварин. Наприклад, дослідники провели експерименти, щоб вивчити соціальну структуру у стадах тварин. Виявилося, що деякі види мають складні ієрархії та правила спілкування, які можуть бути вивчені через спостереження та експерименти. Цікаво, що деякі дослідження показали, що тварини можуть виявляти емоції та відчуття, такі як радість, страх чи смуток. Наприклад, експерименти з шимпанзе демонструють, що вони можуть виявляти емпатію та співчуття до інших особин у групі. Статистика показує, що багато експериментів у поведінковій біології проводяться для вивчення інтелектуальних здібностей тварин. Наприклад, деякі дослідження показали, що деякі види птахів можуть вирішувати складні завдання та використовувати інструменти для отримання їжі. Це свідчить про високий рівень інтелекту у цих тварин та їхню здатність до навчання та адаптації. Іншим цікавим фактом є те, що експерименти у поведінковій біології можуть допомогти вивчити способи комунікації та взаємодії у тваринних групах. Наприклад, деякі дослідження показали, різноманітні звуки, жести для спілкування та координації дій у групі. Ці експерименти допомагають розкрити складність та різноманітність поведінки тварин у природі. Генетика грає важливу роль у формуванні поведінки тварин. Дослідження показують, що генетична спадковість може впливати на різноманітні аспекти поведінки, від соціальних взаємодій до стратегій виживання. Наприклад, деякі види тварин мають вроджені гени, які визначають їхні інстинкти та реакції на небезпеку. Це може пояснити, чому деякі тварини виявляють більшу схильність до певних видів поведінки, ніж інші. Цікаво, що деякі дослідження показують, що генетика може впливати на рівень інтелекту у тварин. Наприклад, деякі види птахів мають гени, які визначають їхні здібності до вирішення складних завдань та навчання нових навичок. Статистика свідчить, що генетика також може впливати на способи спілкування та соціальну поведінку у тварин. Наприклад, деякі види тварин мають гени, які визначають їхні звуки та жести для спілкування з іншими особинами у групі. Ці гени можуть впливати на формування соціальних зв'язків та ієрархій у тваринних групах. Усе це підкреслює важливість генетики у розумінні поведінки тварин та виявленні складних взаємозв'язків між генами та поведінкою.
Знання поведінкової біології знаходять широке застосування у практиці, від захисту диких тварин до покращення умов утримання домашніх улюбленців. Наприклад, дослідження у галузі етології допомагають розробляти програми збереження для видів, які знаходяться під загрозою вимирання. Знання про соціальну поведінку тварин також застосовують у сільському господарстві для покращення управління тваринними господарствами та підвищення продуктивності. Статистика показує, що завдяки використанню методів поведінкової біології вдається зменшити конфлікти між людьми та диких тварин, знизити ризик нападів та зберегти біорізноманіття. Крім того, дослідження у цій галузі допомагають у покращенні умов утримання тварин у неволі, забезпечуючи їм комфорт та безпеку. Знання поведінкової біології відкривають нові можливості для співіснування людини та тварин у гармонії з природою. Дослідження у поведінковій біології відкривають перед нами захоплюючі факти та висновки. Наприклад, деякі види тварин виявляють складні форми соціальної поведінки, яка може бути результатом генетичних факторів та навчання. Цікаво, що деякі дослідження показують, що тварини можуть виявляти індивідуальність у способі навчання та виховання молодняка. Статистика свідчить, що багато видів тварин мають вроджені інстинкти, які допомагають їм адаптуватися до змін у середовищі та виживати у складних умовах. Крім того, знання поведінкової біології застосовуються у практиці для збереження диких видів та покращення умов утримання тварин у неволі. Вивчення поведінки тварин допомагає нам краще зрозуміти природу живого світу та розвивати стратегії збереження біорізноманіття.